Ще одна ділянка фронту, про яку маємо поговорити точно, це Запоріжжя, Бердянський, Токмацький, Василівський напрямки. На зв'язку Форест, начальник штабу одного з батальйонів 65-ї окремої механізованої бригади. Форест, я знову радий вітати вас зі студії спецкору.
Вітаю.
Скажіть, от від початку тижня було чимало, ми не зробили огляд, зазвичай, як традиційно робимо, тому все від вас будемо чути вже. От від початку тижня було чимало офіційних повідомлень, що от на ділянці фронту, зокрема на Токмацькому напрямку в районі Роботиного, московити нібито провели перегрупування, навіть підсилилися, хоча якихось повідомлень на широкий загал, що вони проводять ротації, там не було. І знову почали серію штурмів на вашому напрямку. Це відбувається і тепер, чи ситуація вже змінилась, вже вона якась інша?
Відбувається і тепер. На рахунок підсилення можна сказати, що штурми невдалі у противника, адже вчасно виявляємо їх і подавляємо як колективною зброєю, так і артилерією. А підсилення йде, це коли підрозділ йде без очей, бах, у противника вже з'явилися дрони, коригують вже артилерію також з дронів. Знову невдалий штурм, у противника з'являються камікадзе, тобто угрупування, групи, які працюють безпосередньо камікадзе зі скидами і так. Потім знову штурм невдалий. Вже в противника появляються в нашому напрямку FPV-дрони з ночними пристроями. Тобто з кожним невдалим противник доповнюється чимось і все ж таки хоче виконати своє завдання вдало. Але я ще кажу, через те, що ми виявляємо їх швидко, це ми їх знищуємо, навіть не підійшовши до наших позицій.
Чи вірно я вас зрозумів, що вони вчаться буквально от на полі бою під час кожної нової атаки, грубо кажучи, використовують досвід попередньої?
Так, саме так. Вони, ну, знаючи, як було місяць, вони поступово-поступово навчаються.
А скажіть,
Якщо вони пересування робили лише в денний період часу, зараз вони навчилися в нічний просуватися, щось там викривати наші бойові позиції і тому подібне. Тобто ворог навчається.
Форесте, а що от на вашій ділянці, ну, скажімо так, можливо, ну, значно ширше там говорити від там Копанів на всю ширину, там, да, до Новопокровки, що от відіграє на цьому вклиненні, в районі вклинення українців в першій позиції ворожої лінії оборони, що відіграє зараз першу скрипку? Це піхотне озброєння, бронетехніка, артилерія, авіація, можливо, БПЛА. От як вам видається?
Найкраще це відіграє роль, це безпосередньо БПЛА з нічним пристроями, це щодо виявлення противника, а також евакуація. Евакуація трохи якби прихрамує, тому що дуже великий логістичний коридор і в противника занадто багато птурів, тому евакуація проходить люди на санчатах. Час від часу падає сніг, люди на санчатах просто проводять евакуацію.
Я хочу...
Тому...
Да, от увагу глядачів наших хочу просто звернути.
Да-да-да.
Зараз QR-код має з'явитися на ваших екранах. Це якраз от на збір для 65-ї окремої механізованої бригади, саме, я так розумію, на мавіки з нічним баченням і на баги для евакуаційні, які тими стежками дуже допомагають розбитими цими шляхами їздити.
Баги, так.
Форесте, в мене ще одне запитання до вас буквально. От, знаєте, ніхто, окрім захисника, буквально на місці там на нього не зможе дати відповідь. От оці ворожі атаки, да, оці штурми, там, навіть коли вони навчаються, там, по них видно, що чужинці дійсно от мають мету, да, мають прагнення атакувати. Чи складається враження, що вони, знаєте, ну, сунуть, бо не мають іншого вибору, простіше кажучи, що, ну, там, чи розстріляють їх, чи там будуть якісь силові заходи. Як вам здається?
Мені здається, противник на меті не має. Противник боїться свого командира більше, ніж нас. Вони залякані. Безпосередньо, коли полонених брали на нашому напрямку, полонені 3 дні не їли, не знають, що тут роблять. Можливо, вони <laughs> відіграють таку роль, як жертви. Можливо, якби ми їх в полон не взяли, то такого не було. Ну, ми б цього не почули. Але дійсно, от одне з тверджень, що противник боїться свого командира більше, ніж ворога.
Форесте, а до речі, от ми десь з місяць назад трохи більше були на ділянці, от в Роботиному, там трохи вперед, під Нову Прокопівку, і хлопці тоді нам казали, що навіть показали БМП розбиту, в якій були непальці, і казали, що одного з непальців навіть там захопили у полон. А чи були випадки от більше, окрім того, скажімо так, боїв з, ну, м'яко кажучи, там, да, не московицького походження піхотою?
Це було занадто давно, десь близько 2 місяців тому. Це, чесно кажучи, коли також непальця взяли в полон, але він просто заблукав. Чи можна сказати, що він заблукав, чи можна сказати, щоб його просто відправили, щоб він розвідав мінні поля, я тут сказати точно не буду. Але більше на нашому напрямку якісь найманці або не московити нам не попадалися.